Отже, 6 серпня 2025 року, 12:20, буквально 10 хвилин тому завершилося моє тренування. Описувати його я не буду, це було в попередньому відео. Значить, зараз роблю коктейльчик. Ось 18 грамів насіння льону, 400 мг 1% кефіру і 50 грамів коктейлю білковий харчовий продукт для контролю ваги виробництва Herbalife Nutrition. Це не спортивна, не посилена формула, це звичайний склад для контролю ваги. Отже, починаємо. Першим у нас до блендера йде кефірчик, мій улюблений, однопроцентний. Так. Потім 18 грамів лляного насіння. Склад омеги-3. Добовий. Перемішуємо. Clockwise, як то кажуть англійці. У протилежному напрямку. Так, черга до нашого коктейлю Формула 1. Трішечки збовтаємо, щоб пухнастий був. Щоб був такий пухнастенький. О, дивіться, яке золото, яке золото. Так, одна мірна ложечка. Так. 25 грамчиків. Це ж я вимірював перед тим. І ще 25 грамчиків. А за інструкцією у 100 грамах Формули 1 міститься, скільки? Правильно, 35 грамів білку. А оскільки у нас тільки 50 грамів коктейлю, то, значить, відповідно, ділимо це на 2. 35 на 2, 17,5, десь так. Знову ми мішаємо. Обожнюю ці звуки. О! Clockwise. Так, вже починає густішати. І ще для смаку додаємо, що? Правильно, сьогодні ж яблучний спас. Одне подрібнене яблучко. Ну, трішечки там помучайтеся перед моніторчиком. Зараз я покромсаю.
Зачекаєте? Ну, добре. Я у вас не сумнівався. До речі, скажу вам так, що зазвичай я полюбляю до коктейлю після тренувань додавати мій улюблений банан. Ще з дитинства мій улюблений фрукт. До речі, я народився на Далекому Сході, у нас бананів було! Ой! Отакі величезні зелені бурти. А чому зелені? Тому що їх зеленими привозили. Так, не відволікаємося. Шинкуємо, ріжемо. А так, грубезно, як чоловіки роблять, як то кажуть. Тепер обережненько завантажуємо. Завантажуємо. Так, вмикаємо. Звук змінився. Clockwise. Зараз вже доходить. Шикардос. А тепер мені потрібен трішечки більший стаканчик. Так, більший? Ні. Ай-яй-яй, ну що ж поробиш? Нічого, вип'ю в два заходи. Отже, мій фірмовий спортивний коктейльчик на основі Формули 1 Herbalife Nutrition готовий. Всім бажаю спортивного натхнення, здоров'я і усіх з яблучним спасом. Будьмо!